Привіт, друзі, доброго вечора. Я вийшов вам показати трішечки різдвяного спального Лондона. Я пройдуся дуже чарівною вулицею з купою різних прикрас, позаглядаємо у віконця, які так затишно горять цими помаранчевими ліхтариками. І не впевнений просто, що я встигну поїхати до центра міста і показати вам саме центр Лондона, як я це робив минулого року. Тому покажу вам просто того, що не показують серед туристичних відео. У мене є насправді дуже мало часу, і я, як завжди, без якоїсь підготовки з повною імпровізацією сюди вийшов. І якщо буде щось коментувати, буду коментувати. Якщо ні, я вам просто покажу цю красу. Сподіваюсь, що ось ця атмосфера буде відчутна. Бо насправді це дуже атмосферна вулиця. Взагалі люблю ці відео, де мені не треба сильно світити своїм лицем. І просто не думати про якусь тему. Вона мене трішки розслабляє. Але я десь чув, що обіцяли цього року в Англії сніжну зиму, що буде багато снігу нарешті. Бо зима останній раз була в позаминулому році на 1,5 дні, а до цього 10 років тому. Тож всі дуже чекають на зиму, але бачать її виключно у різдвяних фільмах. І не дивлячись на те, що обіцяли просто гарантовано, що цього року буде сніг, як ви бачите, жодного натяку на це зараз нема. Лише у мріях. І більш того, ця зима, ця осінь і ось зараз початок зими настільки теплі. Ось щось тут риють, копають, перекрили півдороги. Мабуть, опто волокно прокладають чи що. Не буде, мені здається, хіба що щось дуже сильно зміниться, але так не схоже на те, що буде сніг цього року також. Це, мабуть, взагалі найтепліша зима і осінь на моїй пам'яті. Ми навіть опалення, мабуть, включали тільки декілька днів, тільки декілька разів.
Подивіться, як. От просто тут взяти з цим пензликом, сісти, якби то прибрати тільки знак, що це якась контрольована зона. Просто малювати картину з цього. О, навіть піду цією вулицею сюди. Я, до речі, тут вже колись прогулювався. Влітку, до речі, це було. Давно-давно. І показував навіть, мені здається, цей провулок. Або дуже подібний до нього. У мене є думка зробити відео. От цікаво, якщо ви любите такі відео, у мене є думка зробити відео з назвою "Двори Лондона". Поїхати у ті райони, де є оця фасадна картинка вулиць дуже гарна і приваблива. І одночасно з тим позаходити у ці вузькенькі вулички, у ці проходи і познімати, що відбувається там. Бо часто там дуже багато цікавих речей, яким де є на що, як кажуть, оку впасти. Не фасадних, не для туристів. І я, власне, не часто це роблю, але люблю іноді, якщо бачу якийсь такий темненький закуток, в нього прошмигнути і подивитися, що там відбувається за лаштунками. <laughs> От. Цікаво, чи це класна ідея, як ви вважаєте? Дуже швидко темніше, мені здається, є хвилин 5-10. От там, бачите, у вікні, яка ялинка. Отой от колір прикраси гірлянди Amber. Отакий от. Ой, я не знаю, чи це камера може передати всі відтінки. Такі гірлянди, їх важко знайти. Я якось витратив битий час на Амазоні, шукаючи. Тобто це десь 2000 кельвінів має бути. Вони всі з так званим warm white, таким жовтуватим відтінком, але мені здається, що ось цей насичений помаранчевий, це реально клас. Так, я трішки не на ту вулицю вийшов. Треба якось прошмигнути назад. Ця вулиця не настільки насичена декораціями. Не знаю, що це буде в мене така змога.
Тим часом, щоби, може, не мовчати, пожаліюся знову на... Щось тут трапилось? Щось впало. На своїх сусідів, які до 3:30 ранку влаштували собі паті у себе у будинку, який стіна стіну в наш. Це ті самі сусіди, що смалять траву і є британцями, і живуть, маючи дітей, трьох діточок, але від цього вони не перестають бути бидлом. Коротше, до них вже я ліг спати, і десь, мабуть, об 11 до них затусили якісь гості у кількості, мабуть, осіб 5-10. Вони врубили музло і почали там собі довго, значить, гавкати, гаркотіти, оце щось говорити. Я з просоння ще не розсвідомлював, що відбувається, що так мені заважає спати. Але потім, я, звісно, прокинувся, коли вони взагалі вийшли на подвір'я під вікнами і почали там, значить, голосно ржати і матюкатися, і, не знаю, говорити на різні теми. От як про таке можна розповідати під такі от ліхтарики? Я довго терпів, мабуть, з годину. У мене взагалі зник сон. Мені довелося в результаті, я просто психанув і почав на них там кричати, що вони придурки, дорослі люди, але не розуміють простих речей. І саме дивне в тому, що я один був такий, хто це зробив. Типу, тільки мене одного, значить, це роздратувало, більше нікого. Всі інші сусіди собі тихенько, значить, спали. А ці мені такі, типу, calm down, типу, там, друже, що ти, значить, гарячишся? Блін, 3:30 ранку, який calm down? Ви ідіоти. Вибачте, я просто не знаю, як я можу про це говорити, проходячи повз от таку неймовірну, неймовірну красу. Я зараз навіть... Це, мабуть, туалет. А? Це саме святковий туалет, який я бачив в житті. От прямо от не хочу в туалет, але треба зайти. Але замість цього я просто зараз стану тут і зроблю фоточку для того, щоб розмістити її на YouTube відео, яка буде, мені здається, привлекати найбільше уваги. Так, якось так. Чи може отак? Мені здається, отак буде чарівніше. Так.
Але як це буває з таким людом, це на них спрацювало лише тимчасово. Вони заховалися на півгодини, а потім знову, видно, через бухло, через алкоголь і інтоксикацію забули про мене і знову вилізли на вулицю і до 4, там майже до 4 ранку галділи. Я потім після цього, звісно, вже втративши повністю сон. Дивіться, які там чарівні святкові кольори у цієї заправки. Я втратив сон і ще довго не міг заснути. Я спеціально в цей вечір ліг раніше спати, щоб виспатися, а натомість проспав усе і прокинувся з розбитою головою. <laughs> У переносному сенсі, звісно. От. І поки я лежав, у мене був час подумати, що мені робити. Я погуглив, типу, що робити, якщо твої сусіди придурки, і от вони, значить, галдять, і вночі просто на всю округу вмикають там музику, кричать і взагалі нічого. По факту я не побачив ніякої конкретної рекомендації. А рекомендація така: піди поговори з сусідом. Але я з ним вже говорив. Це людина невміняєма, не можна з ним домовитися. З такими людьми не можна домовлятися апріорі. Це така категорія людей. От. І поліції можна подзвонити тільки якщо буде severe antisocial behavior. Тобто, що це підрозумівається, я так розумію, що, мабуть, зґвалтування, вбивство чи що, але галдьож навряд чи під це підходить. Бо знаючи, як працює місцева поліція, коли на камери знімається те, як у вас прямо з-під дверей грабіжник, який заснятий його лице на камеру, грабує ваші пакунки, документи, і це надсилається до поліції, а поліція каже: що ми можемо зробити? Нічого, вибачте, це ваші проблеми. То від такого теж, якби, скоріш всього, очікувати нічого не можна. Це вам не Німеччина. От. І я не знаю. Я просто в якомусь такому от фрустрації, бо я, як вважаю себе інтелігентом, не знаю, як в такому випадку влаштовувати. Піти заявити на нього до council, до поліції. У мене є знайомий співробітник, який пройшов через конфлікт з поліцією, з council ом, у нього були конфлікти з сусідами. Покажу вам трішки свого лиця, бо тут, в принципі, нема чого більше показувати. І все це закінчилося дуже погано для нього, тобто нічим. Він поругався зі всіми. І зараз він взагалі вже подав до суду на council за бездіяльність і там поліція за бездіяльність. Сподіваються його виграти. У нього більш серйозна справа, ніж моє. Але навіть у його дуже серйозному випадку, який закінчувався декілька разів фізичним конфліктом, це нічим не закінчилося, тож я і на своєму випадку нічого такого не очікую.
Отже так. Ну, в принципі, отака от сумбурна трішки прогулянка. Зараз я вже підходжу до дуже промислової території. Не промислової, а шумної такої траси. Тому на цьому буду завершати це відео. Ха. Отак. Сподіваюсь, вам було цікаво, друзі. І до нових зустрічей.